Втрата близької людини – це найважчий іспит, з яким може стикнутися людина або вже стикнулася. Жодна фраза, жоден вираз не здатні нейтралізувати біль всередині та вилікувати душу, проте, на жаль, деякі слова псевдопідтримки можуть лише погіршити ситуацію, розірвати душу до кінця та зруйнувати людину повністю. Саме тому деякі люди вибирають відсторонитися, не чіпати людину, якось витримати паузу, і ігнорувати її, і, тому що не знають, як її підтримати, що сказати, або просто не мають власних сил для того, щоб людину підтримати, чи вибирають краще почекати. Проте самотність у даний період життя – це найгірший варіант. Правильно підібрані слова, щире співпереживання, усвідомлене бажання розділити біль втрати – це єдине, що ми можемо зробити, аби підтримати людину, що горює. Проте важливо правильно підібрати слова, реально усвідомити, на що у вас дійсно вистачить сил, та не помилятися у формулюваннях. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. І в цьому відео я розкрию найтабуйованішу тему не лише нашої країни, а й більшості населення планети. Про смерть не прийнято говорити, і саме тому у нас немає жодної культури того, як підтримати людину. Більше того, людина, яка саме проживає горе, часто не знає, як їй впоратися, що їй робити із-за відсутності якісної інформації, а то і, в принципі, кількості інформації. Хоча б уже хоч би яка була, то і то і немає. Говорити про смерть нас не вчили, і тому ми про неї громко мовчимо. Але у даний період часу, після повномасштабного вторгнення, коли щодня гибнуть наші близькі люди, про смерть потрібно говорити і розширювати свої знання у тому, як можна підтримати людину, як людині самій себе підтримати. І в цьому відео я конкретно дам поради та розповім про реально важливі моменти у підтримці людини, людини, що проживає горе. Проте, якщо ви увімкнули це відео і ви зараз та людина, хто проживає горе, я дуже раджу додивитися вам до кінця, тому що я маю надію, деякі мої пояснення стануть, відкриють вам очі на те, чому люди так себе поводять навколо вас, можливо, як вам не подобається, чому їхні слова постійно мимо попадають не туди, а то і ще й глибше ранять. Розуміючи, чому люди себе так поводять, можливо, у вас відкриється на це новий погляд і ви зможете відпустити це. Я дуже на це сподіваюся. Відпустити це я маю на увазі неекологічну поведінку своєї псевдогрупи підтримки.
Мені самій говорити про смерть, звичайно, дуже важко, проте я буду. У свій час мені не пояснювали, як прожити смерть дідуся, і зараз е, я досі працюю, розгрібаю те, як я не прожила смерті свого дідуся. Там багато своїх підводних каменів. І щоб такого не трапилося з вами, з вашим оточенням, обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що ми будемо говорити з вами про екологічну підтримку, підтримку людини, що страждає. Для того, аби, аби зрозуміти, як підтримати людину, було би дуже чудовим варіантом хоча б на секунду поставити себе на її місце. Насправді це рідко працює, але спробувати варто. Проте, щоб ви розуміли, е, хоча б на словах, який біль відчуває людина, адже ви, також важлива ремарка, ви не можете розуміти, як людина себе почуває в той момент. Тому що якби ви розуміли, як людина почуває себе в той момент, ви би були тією людиною. Той факт, що ви ніяк не, узна... не дізнаєтеся, як себе людина дійсно почуває в конкретний момент, є важливим для усвідомлення, тому що навіть якщо вам здається, що вам все понятно, все зрозуміло і як допомогти, то відразу відкидуйте ці думки, тому що вам не понятно, воно не зрозуміло. Якби ви розуміли, ви би були тією людиною. За шкалою стреса біль від втрати людини знаходиться на першому місці, тобто больнішого болю немає. Часто з втратою близької людини уходить сенс життя людини, що горює. Уявіть, що в якісь моменти людина не розуміє, чому і для чого їй жити. Разом з цим забирається велика частина душі і відчувається, наче в грудях дира. Фізична, наскрізь. В цей момент людина відчуває, що думає, тобто, що вона більше ніколи не зможе радіти, що вона більше ніколи не зможе насолоджуватися життям, що вона більше ніколи не посміхнеться, а ті речі, що вони робили разом з усопшим, про них точно можна забути. Разом з цим появляється апатія, можливо, дратівливість і втрачається смак до життя. Все це може плавно перейти у депресію, яка принесе за собою реальні фізичні хвороби. Отже, як ви розумієте, самотність, залишати людину на самоті – це найгірший варіант, це найгірший вид підтримки, який ви лише можете зробити для цієї людини.
Важливо усвідомлювати, що від того, як людина проживає горе, дуже сильно залежить, як саме пішла людина, як, яким чином відбулася смерть. І важливо враховувати, що якщо потім після смерті, наприклад, чоловіка, дружина дізнається, що його катували чи щось схоже на це, туди додасться іще великий спектр негативних, найнеприємніших емоцій. Саме тому слід розуміти, що як людина проживає горе в конкретний момент, це є самий кращий спосіб проживання її горя для неї. Вона не може проживати його правильно, неправильно, краще, гірше, треба так, не треба так. І тому ні в якому разі не потрібно сувати свої поради людині, що вона якось неправильно проживає горе, а треба так. Тому що кожне проживання горя, воно є і унікально індивідуальним. І якщо ви будете казати людині, як себе почувати, це буде лише її сердити і знову ж таки нищити зсередини, тому що то, як вона проживає зараз, це те, що їй підказує психіка, їй найнеобхідніше в конкретний момент для виживання. А ви своєю підтримкою можете вказувати на те, що вона це робить не так, воно їй не допомагає, а повірте мені, воно допомагає їй в конкретний момент. Підтримуючи людину, що горює, у жодному випадку не вживайте наступних фраз. Бог забирає найкращих. Ти сильна, ти сильний. Або ти ж сильна, ти сильний, ти справишся. Все буде добре, ти скоро все це забудеш. Бог забирає найкращих. Подібні вирази, щоб ви розуміли, говоряться для того, щоб як можна скоріше переключити емоціональний стан людини. Коли людина, що підтримує, не витримує сльоз людини, що горює, вона хоче скоріше її переключити, тому що їй важко, а не тому, що вона це робить для того, щоб підтримати людину. Наприклад, та посміхнися, ну покажи мені свою посмішку. В той момент, коли людина зараз в останню чергу думає про посмішку, людина, що підтримує, насправді робить це для себе, тому що, побачивши хоч трішки ознаку того, що людина жива і може посміхнутися, їй десь там в душі стає легше. Це щоб ви розуміли про те, наскільки мало там підтримки, якщо ви будете говорити такі вирази. Краще буде сказати, підтримуючи людину, що я не знаю, що тобі сказати, проте я поруч. У випадку, якщо ви дійсно збираєтеся бути поряд. Я не розум... я не можу усвідомити, що ти відчуваєш, але я з тобою, я тебе люблю.
Я би дуже хотів, хотіла тебе підтримати, проте не маю жодного уявлення, як це зробити, але ти точно можеш розраховувати на мене. Якщо ви будете казати ті вирази, які не можна казати, ви тим самим викликаєте провину у людини, що проживає горе. Тому що до всіх її негативних важких станів додається почуття провини із-за того, що вона ще й якось зараз себе не так поводить. Тому що подібні вирази – це заперечення її емоцій. Заперечення її емоцій рівно ти щось робиш неправильно. Коли людина в такому ранимому стані, вона майже кожне слово сприймає як за чисту монету і правду. Можна сказати їй, що вона будь-яка, і вона в це повірить. Ніколи не можна говорити наступних виразів мамам, що втратили своїх дітей. Та ти ще родиш, ти ще молода. Бог дає лише ті іспити, з якими ти точно впораєшся. Бог забирає найкраще. Візьми себе в руки, подумай про інших дітей, чоловіка, сусіда, бабушку, маму і так далі. Не приймай все так близько. Краще так вже, ніж і вставте своє. Треба зібратися, досить плакати. Та коли ти вже почнеш жити далі. Найкращими словами для матерів, що втратили дітей, буде: ти можеш говорити про все, що відчуваєш. Дитина завжди буде жити у твоєму серці. Мені здається, я розумію, що ти відчуваєш, проте не маю жодного уявлення, як тебе підтримати. Але знай, що я поруч, я готовий, готова тебе слухати. Я би зробила, зробив все для того, щоб тебе підтримати, полегшити твій біль, але я не знаю, що. Прийми мої щирі співчуття. Я з тобою, я поряд. Пізніше, коли у людини пройде стадія шоку, було б досить е, умісним запитати у людини, що ви можете для неї зробити. Проте не насідайте. Якщо вона не знає, що ви можете для неї зробити, значить вона не знає. Якщо вона щось вас попросила і ви можете це зробити, обов'язково зробіть. Хорошим варіантом, щоб завжди хтось був поряд біля людини, що горює, але не на головою, не на шиї сидіти, не лізти в душу постійно, а просто на спільній е, площаді проживання. Тобто десь в квартирі, десь в будинку, десь поряд там є подруга, мама, брат, неважливо. Що десь є людина. Коли людина, що горює, знає, що десь там хтось є, це один із вид чудової підтримки.
У нашому соціумі недостатня кількість інформації, як я вже сказала, про те, як людину підтримати. Але це не значить, що слід експериментувати в моменті, коли людина горює. Краще зібрати як можна більше інформації до і якісно її екологічно використовувати. Проте перед тим, як це робити, важливо проаналізувати, усвідомити ваші сили, ваші ресурси, ваші можливості і вашу якість підтримки, яку ви дійсно можете надати. Тому що якщо поряд з людиною, що горює, ви впадете в істерику від того, що вам несносно, якщо ви на секунду уявите, який біль переживає людина, а вона би зараз не хотіла, наприклад, плакати, то це така собі підтримка. Цій підтримці саме головне не нашкодити. І розділити біль не значить перейняти його на себе. Тут не потрібно грати в героя і жертву, і рятівника, що б ви собі не вибрали. Чітко усвідомлюєте, на що у вас стане сил. Для того, щоб це зрозуміти, проаналізуйте, наскільки людина в конкретний момент дійсно вас потребує. І тоді знайдіть собі сили, якщо є бажання, надати ту підтримку. Якщо ні, але ви все одно хвилюєтеся, то спробуйте створити інші умови, підтримуючі для цієї людини. Можливо, ви знаєте, що хтось був би хороший в цій підтримці, її забезпечити. Можливо, да, там когось попросити, як я кажу, можливо, це не душевні розмови, але просто їжу піднести, наприклад. Можливо, заплатити за комуналку. Чому ні? Е, можливо, так і проговорити. Ти знаєш, мені боляче. Я не можу уявити, як боляче тобі. І це вже буде чудовою підтримкою. Далі я поділюся з вами важливими моментами у підтримці. Обов'язково їх уважно прослухайте. Чи потрібно самому е, йти допомагати, чи почекати, поки тебе попросять? Єдиної правильної відповіді на це питання, на жаль, не буде залежати від конкретної ситуації. Наприклад, у випадку з дітьми, то тут не потрібно чекати, поки попросять про підтримку. Потрібно йти і її надавати. Діти у такому віці вкрай рідко здатні уже розпізнавати свої емоції та ще й проговорити їх. Але в душі у них дира. Вони не розуміють, що з ними відбувається, і підсвідомо потребують пояснення. В таких випадках було б доречним, якби дорослі підходили і напряму говорили: я бачу, тобі сумно, я бачу, як ти страждаєш, я поряд, я люблю тебе. Обійняти.
Тобто допомагати дитині усвідомлювати, із-за чого вона себе так почуває. У випадку з підлітками буде важче, тому що вони водночас дуже сильно потребують підтримки вашої наглої, такої нав'язаної, можна і так сказати, але будуть всіма руками і ногами від неї відмахуватися і бути навіть в чомусь агресивними, тікати з дому, да, там, да, до цього. Але це саме той момент, коли вони найбільше потребують дорослого. У випадку з дорослими людьми, що проживають горе, було б не дуже доречним чекати, поки попросять в цей момент, повністю віддалившись, та нав... і нав'язуватися, постійно бути поряд, постійно щось там допомагати, коли вас не просять. Важливо тут прощупувати золоту середину. Як мінімум можна заявити людині, що ви готові допомогти, ви завжди поряд. Знову ж таки, організувати доставку їжі, організувати прибирання, освіжити приміщення, прийти і просто помовчати поряд, посидіти там в іншій кімнаті, почитати книгу, просто щоб людина знала, що ви поряд. Але не кожного дня і не нав'язливо. Бути уважним до слів, якщо вас просять мене не чіпати, не трогати, не говорити, значить не говорити. Але це не значить, що не говорити взагалі. Скоріше за все, це означало, що людина не хотіла, щоб з нею говорили саме в конкретний момент часу. Період. Пізніше було би доцільним перепитати, чи готова людина щось у вас попросити зараз, чи можете ви в конкретний момент уже наступний зробити щось для неї. Ні в якому разі не робіть вигляд, що нічого не трапилося. Не говоріть на нейтральні теми ось так в ролі того спілкування, яке у вас було зазвичай. Також ні в якому разі не ігноруйте людину, не пропадайте з її поля зору, якщо ви, в принципі, завжди там були, да, наприклад, ваша подруга, друг, і тут ви просто щезли. Це несносно додатковий біль під час проживання втрати. Про погибшого можна і потрібно говорити, проте, проте розумійте, що е, будьте готові прийняти будь-яку реакцію людини, людини, що горює, тому що вона може і заплакати, вона може і агреснути, вона може е, впасти в істерику, і це все нормально. Чим краще людина проживає свої емоції, в сенсі вони живі, тим скоріше вона з цим впорається. Не тіште себе надіями, що все пройде швидко. Скоріше за все, близько року ваша подруга, друг, близький родич буде проживати горе.
буде страждати. Як міні, ну, не мінімум рік, а плюс-мінус рік. Це досить довгий період, і не потрібно думати, що через два тижні, три місяці у кожного все буде індивідуально, має відбутися такий бах, і все, горе прожито. А я же щиро вам бажаю, щоб це відео вам ніколи в житті не знадобилося. І я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.